Ще один тип матраса — це матрас середньої пружності. Я вже тут про нього мільйон разів, напевно, розказував, але не повторюсь, бо він один з найбільш вдалих по, по якості, по виробництву. Підходить, ну, багатьом, якщо не більшості людей, можливо, відсотків шістдесят-сімдесят саме його і обирають. От, він працює вже давно, має середня пружність, не зминається, ортопедичний ефект, коли так лягаєте, дає підтримку для всього. І легко спати як на спині, так і на бочку. Жінкам на бочку взагалі-то буде досить зручно. Руку ви не просунете, бо є підтримка. Ось. І хто шукає там варіант для дітей, для підлітків, матрас чудовий. Просто вибирати. По комфортності він себе оправдає, гарантія десять років, не деформується взагалі. Рулонна форма упаковки, це він такий згорнутий буде, прийде. І він набирає повітря, за деякий час він буде готовий до користування.